Материнська любов найголовніша, а те, що роблять ці волонтерки, гідна пошани. Усіма силами громади вони готують домашні страви та возять на передову хлопцям. Вважають, що домашньою любов'ю та енергетикою підтримують вояків, а ще піднімають і так незламний дух гідних патріотів.
Веземо їм тепло материнське, веземо ту енергетику, яка закладена в пасочки, в пиріжки, варенички. Ну, а насамперед веземо ту енергетику для наших бійців.
Більше 25 відер різноманітних вареників з капустою, з картоплею, з сиром. Домашні котлети, пиріжки та інші продукти відправили у Старобільськ, Лисичанськ, Сватове, Лиман, Золоте, 25 та 29 блокпости. А напередодні Вербної неділі та католицького Великодня ще й Пасху та лозу.
Ми веземо для наших хлопців лозу, тому що напередодні буде свято так, лози. Так що ми веземо для наших бійців, поб'ємо тією лозою, щоб вони поверталися швидше додому живими і здоровими.
Без допомоги меценатів волонтерам було б нелегко відправляти допомогу на схід. Тому усім подякували і пообіцяли й надалі підтримувати військових.